Волонтерська діяльність – добровільна неприбуткова діяльність, спрямована на надання допомоги особам, що перебувають у складних життєвих обставинах та потребують сторонньої допомоги.
п'ятого грудня Україна відзначає Міжнародний день волонтера. Сьогодні можна впевнено сказати, волонтерство в нашій державі вже перетворилось на налагоджену систему. Ті проблеми, які не може вирішити держава, лягають на плечі небайдужих людей. На волонтерах тримається армія.
Якби не підтримка оцих то, то, то людей, ми там, вибачте, ми там були б ніхто.
Волонтери допомагають переселенцям.
Сейчас всевозможную помощь нам оказывают, э, коляску нам должны привезти.
Волонтери везуть все необхідне туди, куди держава дістатись не може.
Эта помощь дает нам возможность э, сейчас выжить.
Сьогодні всі сили та увага волонтерів направлені на схід. Проте допомоги в Україні потребують не лише військові та переселенці. В інтернатних закладах України залишаються сотні дітей. Вони не чули, як виють залпи градів, як свистять автоматні кулі. Проте і сьогодні, і завтра їм необхідна допомога – одяг, їжа та ліки. Останнім часом такої допомоги поменшало, проте є люди, які навіть у тяжкий для держави час не забувають про таких дітей. Володимир Регеша – волонтер. Разом з друзями він їздить до Меджибіжського та Ладижинського інтернатів. Там живуть понад дві сотні дітей з особливими потребами. Їм щодня потрібна допомога, яку держава в необхідному обсязі надати не може.
На ліки виділяється три п'ятдесят на одну дитину. три гривні п'ятдесят копійок на один день, на одну дитину. Дитину-інваліда, що вже якби говорить про те, що їй постійно потрібні якісь медикаментозні там втручання.
До того ж, багато дітей в цих інтернатах потребують спеціального харчування.
В чотирнадцять років, яка важить шістнадцять кілограм, там, або навпаки в шістнадцять років чотирнадцять кілограм, яка хоче ходити, яка хоче жити, да, але ну, от не сприймає. Є спецхарчування.
Це харчування коштує чималих грошей, кошти шукають волонтери. Проте Володимир Регеша розповідає, більше за все діти потребують піклування. Інтернатні заклади, які відвідує волонтер, закритого типу, діти роками живуть, не виходячи із приміщення.
Питаю в неї: Рая, а ти піцу будеш їсти? Вона, ну так, звичайно буду. А ти любиш піцу? <laughs> Я не знаю, я її ще не пробувала ніколи.
Просто привезти необхідні речі та поїхати геть замало.
До них не можна відноситися от просто як до об'єкту волонтерства. Да? Це абсолютно звичайні діти, але які потрапили от в таку ситуацію.
Володимир Регеша намагається організувати для дітей свята, возить їх на природу, гуляє з ними в місті.
Телефонують, каже, там, і говорять, що От ти так давно не був, я кажу так, я був там місяць тому, не місяць, а тридцять шість днів. Значить, ну от вони чекають от саме цього спілкування.
Волонтер розповідає, допомогти ближньому може кожен, потрібно лише бажання. Володимир наводить приклад. Серед посилок, які передають до інтернатів люди, знайшов невеличку коробку, яка чомусь важила достатньо багато. Всередині були копійки. Володимира це дуже зворушило. Каже, ймовірно, дитина розбила скарбничку та надіслала заощаджені на обідах гроші дітям, які потребують допомоги. Допомога йде від серця. Достатньо один раз прийти до інтернату, зазирнути в дитячі очі, аби потім вже ніколи їх не забути. Хто один раз побував в такому закладі, повертається туди знову і знову. Не тому, що відчуває якийсь абстрактний громадянський обов'язок, а лише тому, що знає, десь далеко живе дитина. Ця дитина зустріла справжніх друзів, і вона буде рахувати дні, буде чекати нової зустрічі, і ця зустріч для неї – справжнє свято. Можливість відчути себе комусь потрібною. Зараз волонтером бути модно. Пройде час, закінчиться конфлікт на Сході, буде менше проблем і, можливо, волонтерів стане менше. Але люди, які їздять допомагати дітям, залишаться. Адже цих дітей вони вважають своєю родиною. Та й для дітей волонтери також вже стали зовсім рідними.